Сьогодні кожен українець – це воїн. Хтось зі зброєю в руках, хтось словом, волонтерством, молитвою, працею. У цій війні немає байдужих. Україна переможе. Бо правда за нами, історія з нами. В етері Кременчуцькі новини ми розпочинаємо. Кременчук регулярно підтримує захисників і захисниць, спрямовуючи ресурси туди, де вони справді потрібні. Чергова передача техніки має на меті посилити безпеку наших військових на фронті. Про що йде мова, дізнаєтеся прямо зараз. В умовах постійних атак із повітря українські підрозділи потребують надійних засобів, які здатні протидіяти дронам і засобам розвідки противника. Системи радіоелектронної боротьби відіграють у цьому ключову роль. Вони виявляють сигнали, перешкоджають наведенню та знижують ефективність ворожої техніки. Саме таке обладнання отримали військові від Кременчуцької громади.
Одному з підрозділів Сил оборони передаємо РЕБ для того, щоб хлопці мали захист від ворожих F P V-дронів. Дякуємо всім нашим кременчужанам за те, що вчасно сплачуєте в міський бюджет податки. Ми маємо змогу допомагати Збройним силам завдяки вам.
Переданий комплекс РЕБ вдосконалений, працює на кількох частотних діапазонах і може одночасно протидіяти різним типам дронів.
Дякую пану меру. Ну, ця, цей РЕБ реально буде рятувати життя. Інших слів немає. Дякую.
Дякуємо.
Підтримка армії залишається одним із головних завдань громади. Кременчук і надалі планує закупляти різноманітне обладнання та техніку, щоб забезпечити військових усім необхідним для виконання бойових завдань. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кожна дитина вкрай потребує сімейного затишку та любові. Саме тому сьогодні у Кременчуцькій громаді розпочалася інформаційна кампанія «Прийми дитину в родину». Детальніше вже за мить.
З метою привернення уваги громадськості до проблеми сирітства, популяризації сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сьогодні у Кременчуці стартувала інформаційна кампанія «Прийми дитину у родину».
З шістнадцятого по двадцять п'яте жовтня поточного року в Кременчуцькій міській територіальній громаді буде проходити інформаційна кампанія «Прийми дитину в родину». Ініціаторами даного заходу стали члени Міжвідомчої координаційної ради з гендерних питань та питань сім'ї при виконавчому комітеті. Ну і, власне, було вирішено не відтягувати, а відразу організувати даний захід. Така інформаційна кампанія на Полтавщині проводиться вперше. Ми сподіваємося, що це буде гарний досвід, який зможе запозич-, зможуть запозичити інші громади також.
Ця інформаційна кампанія буде проводитися на території нашої громади відразу у кількох локаціях: площа Перемоги, сквер вагонобудівників та по вулиці Героїв України. Це дозволить залучити більше людей до обговорення теми сімейних форм виховання, якими є усиновлення, опіка та піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, а також соціальна послуга патронату.
Я дуже радію, що наша місцева влада дослухається до міжнародних ініціатив. Дуже тішуся тим, що наша місцева влада запроваджує такі реформи, тому що це дуже важливо у наш час створити альтернативні форми виховання сімейного типу.
Варто зазначити, що у майбутньому, користуючись досвідом цієї кампанії у Кременчуці, інші громади України зможуть зрозуміти, як більш успішно залучити людей до теми сімейних форм виховання.
Координаційний центр співпрацює по меморандуму з Полтавською обласною державною адміністрацією, співпрацює з нашими партнерами в області, це С О С «Дитяче містечко» та ЮНІСЕФ. А також у нас в області в рамках реалізації реформи, щоб кожна дитина мала сімейну форму виховання, є пілотні громади. До цих пілотних громад входить Кременчуцька громада.
Наприкінці кампанії «Прийми дитину у родину» очікується зростання обізнаності жителів громади про сімейні форми виховання та активізація рекрутингу кандидатів у прийомні й патронатні сім'ї. Кампанія має на меті не лише інформувати, а й надихати, щоб якомога більше дітей відчули тепло, турботу і любов у справжній родині. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у стінах Кременчуцької міської ради відбулася особлива зустріч. Тут зібралися президенти шкіл та їхні заступники, аби разом із представниками влади обговорити план роботи у сфері благодійності. Увага на екран!
Сьогодні Кременчуцька міська рада гостинно відкрила свої двері для учнівського самоврядування. У теплій та діловій атмосфері молоді лідери мали змогу обговорити питання благодійності, а саме план проведення щорічної акції «Святий Миколай дітям», яка вже традиційно об'єднує десятки кременчужан навколо доброї справи.
Сьогодні у нас тема – це благодійність, благодійність в нашому місті, благодійність в школах. І ми хочемо поспілкуватися про те, які благодійні заходи проходять, кому допомагають навчальні заклади. Це є і наші військові, звісно, ми їм зараз допомагаємо, це є першочергове. У нас є і діти, які потребують допомоги, уваги, є люди похилого віку, є тварини. І це дуже така велика тема благодійність. Сьогодні ми про неї спілкуємося, сьогодні ми розказуємо про те, які заходи проходять в навчальних закладів. Це зроблено для того, щоб вони могли обмінятися якимось досвідом.
До заходу долучився і міський голова Кременчука Віталій Малецький, який наголосив, що участь школярів у громадських ініціативах – це важливий крок до формування активної та небайдужої молоді.
Сьогодні дійсно основним викликом для України є війна, це завершення війни на справедливих умовах для України, це мир, це досягнення миру. І зараз ми всі маємо робити якомога більше для того, щоб це сталося В найближчій перспективі. Ми допомагаємо Збройним силам, допомагаємо їм щоденно. Одним з ваших сьогоднішніх завдань буде підготовка акції «Святий Миколай дітям». Ці заходи треба максимально частіше проводити. І дуже дякую молодіжному парламенту Кременчука, комітету молодіжних організацій, що протягом року в них є кілька цікавих таких проєктів, в яких долучаються до них і волонтери, і підприємці, соціально відповідальний бізнес, як ми його називаємо, який готовий якісь соціальні проекти підтримувати.
Акція «Святий Миколай дітям» – це щорічний захід, завдяки якому у свято діти отримують те тепло та щастя, якого інколи так потребують.
сто сімдесят мрій дітей ми змогли здійснити завдяки марафону написання листів в минулому році. В магазинів в минулому році у нас було двадцять шість та сто шістдесят дев'ять волонтерів ми змогли долучити. Були навіть ті волонтери, які, які стояли там три зміни, це весь день, тобто зранку і до вечора, інформували містян і збирали там, навіть писали, що приїдьте в нас заберіть, тому що там у нас вже повні пакети. І це дуже було приємно, що дійсно ми можемо разом з вами допомогти, бо без вас ми б це все не могли зібрати. Сьогодні маю надію, що ми дуже гарно з вами поспівпрацюємо і дізнаємося, що ж ми можемо проводити в ваших навчальних закладах в межах благодійної акції.
Для самих школярів цей день став не лише корисним, а й натхненним, адже вони отримали можливість ближче познайомитись, поділитись ідеями та спланувати подальшу співпрацю у дружній неформальній атмосфері. Кожен із присутніх поділився своїми враженнями від дня, проведеного у стінах виконавчого органу влади.
Сьогодні ми відвідали місце, де нам показували всі камери міста. Було дуже цікаво, пізнавально та, на мій погляд, корисно. Також нам розповідали про акцію «Святий Миколай дітям». Ця акція проходить кожного року, і особливо наш, наш заклад та всі ми долучаємось до неї.
Мені було цікаво дивитися на камери спостереження по всьому місту, які бувають випадки, Д Т П. Ми говорили про благодійність Святого Миколая та проблеми міста з мером. Мені дуже сподобався цей захід.
Учасники заходу розійшлись з гарним настроєм і спільним бажанням зробити цьогорічну акцію особливою, щоб кожна дитина відчула тепло і турботу напередодні зимових свят. Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Талановита молодь нашого міста знову отримала заслужене визнання. Стипендіати, які досягли успіхів у навчанні, спорті, культурі, громадській діяльності, зібралися на традиційну зустріч, що стала символом підтримки і натхнення для нового покоління.
Світ належить тим, хто мріє і діє. Саме таких молодих людей, амбітних, талановитих і наполегливих, привітав міський голова Кременчука Віталій Малецький під час традиційної зустрічі зі стипендіатами міської ради. Зустріч із обдарованою молоддю стала нагодою не лише вручити заслужені картки для виплат, але й поспілкуватися про майбутнє міста та роль молодого покоління у його розвитку. Міський голова Віталій Малецький привітав стипендіатів, подякувавши їм за активність, ініціативність та прагнення розвиватися. Повідомив також приємну новину. Із наступного року розмір стипендій зросте як для студентів вищих навчальних закладів, так і учням професійно-технічних навчальних закладів та військового ліцею.
Успіху в навчанні, успіху в спорті, в тому числі в, знаєте, у тих всіх громадських ініціативах, в яких ви приймаєте участь в навчальних закладах. На наступний рік я вже сказав, що ми піднімаємо тоді до трьох і до двох тисяч. Олег Володимирович зараз пропозиції за результатами нашої з вами роботи дасть, і будемо рухатись в цьому напрямку.
Цьогоріч міські стипендії отримали представники різних навчальних закладів, спортсмени, активісти. Кожен із них має власну історію успіху, перемоги на олімпіадах, високі результати у навчанні, реалізовані соціальні ініціативи.
Я вважаю, що я отримую цю стипендію через гарне навчання та активну участь у олімпіадах з деяких предметів, наприклад, географія. Зайняв друге місце в обласній олімпіаді з географії.
Взагалі можна поєднувати і спорт, і навчання, але це важко. Стараюсь співати і те, і те, але іноді не виходить.
Я займаю посаду голови департаменту зовнішніх зв'язків О С С К Р Н У. В мої обов'язки входить те, що я відвідую заходи, наприклад, які організовує молодіжний парламент, та являюсь там представником від нашого університету.
Під час зустрічі стипендіати поділилися своїми планами, ідеями та мріями. Вони розповіли про те, як місто мотивує їх рухатися далі, брати участь у нових проєктах та залишатися, навчатися і працювати у рідному Кременчуці.
На мою думку, студенти працюють не тільки задля грошей, вони працюють задля себе, для свого розвитку, задля того, щоб рости, а це їх підживлює, це допомагає і допомагає якби зрозуміти їм, що вони цінні, що їхні заслуги вони цінуються, що те, що вони роблять, воно завжди от має результат.
Бажаємо молоді нових звершень, натхнення та впевненості у власних силах. Сподіваємося, що кожен із них знайде можливість реалізувати свій потенціал саме в рідному місті. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Де знайти справжню красу України? У безкраїх полях, спокійних річках чи, можливо, у творчості людини, яка вміє передати це серцем? Відповідь можна знайти у стінах Кременчуцького краєзнавчого музею. Детальніше далі в сюжеті.
В Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка, що немовби на очах оживляє українську природу. Краса України – таку назву обрав для персональної експозиції митець Микола Сазонов, аби через мистецтво передати всю велич рідної землі. Особливе місце на виставці займають роботи, виконані в техніці різьблення по дереву.
Я сам то архітектор, працював у проєктному інституті раніше, тоді перейшов в художню майстерню, там виконував ці інтер'єри, проєкт інтер'єрів і роботи художні по інтер'єрам. В основному різьблення, різьблення по дереву, от, вітражі, розписи. З таких об'єктів, які я оформив, то дитячий світ по вулиці Пушкіна, бивший. Там кожна вітрина – це була окрема казка, персонажі.
Живописні полотна Миколи Сазонова також займають не менш важливе значення. Кожна представлена картина – це мить природи, відтворена кольорами, розкішні пейзажі українських полів і лісів, тихі річки та величні гори. Усі роботи випромінюють тепло та гармонію, запрошуючи кременчужан не просто милуватися пейзажами, а відчути емоційний зв'язок із природою та глибоку любов митця до України.
Люблю природу, я їздив в Умань часто, там картини є по Софіївському парку, от, і Закарпаття, живопис, там природа, пейзажі. Люблю тварини, там вон коні, вон тройка є, там. Робіт багато, ну, в основному в промежутках між дачною роботою виконую художні роботи.
Побачити роботи Миколи Сазонова можна до вісімнадцятого листопада у Кременчуцькому краєзнавчому музеї щодня з дев'ятої до пів на п'яту, окрім понеділка та вівторка. Ця виставка – нагода для кожного вкотре насолодитися красою України, яку художник зберігає у кольорі та дереві. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогоднішній день став справжнім святом для студентів кременчуцьких закладів вищої освіти. У межах серії заходів, присвячених обміну досвідом та професійному зростанню, молодь мала унікальну можливість відвідати професійно-технічне училище номер двадцять шість. Детальніше про це вже за мить.
У межах низки освітніх заходів у місті відбувся обмін досвідом між студентами різних навчальних закладів, що став чудовою нагодою для налагодження нових знайомств і практичного знайомства з професіями майбутнього. Цього дня молодь завітала до професійно-технічного училища номер двадцять шість, де на них чекала насичена та пізнавальна програма. Студенти мали змогу ознайомитись з сучасним навчальним обладнанням, дізнатись про новітні технології у сфері освіти та виробництва, а також спробувати себе у ролі фахівців із ремонту автомобілів.
В цьому році вперше ми завітали до двадцять шостого П Т У.
Е, Ми познайомилися з їхньою технічно-матеріальною базою, познайомилися з їхнім колективом. Е, Дуже класні студенти, викладачі, майстри, дуже тепла зустріч. Нам дуже сподобалось. Попереду ще багата частина екскурсії. Е, Концерт, яким вони нас зустріли, нас вражає. Дуже талановиті діти. Е, Це для нас відкриття взагалі цей навчальний заклад, бо ми ніколи тут не були. Е, Сподіваємося, що багато нового ще дізнаємося сьогодні.
Серед найцікавіших моментів – друк власних іменних свистків на три де-принтері, що викликало справжній захват, і заміна колеса автомобіля у віртуальній реальності, де учасники змогли відчути себе в умовах сучасної автомайстерні. Це стало не лише розвагою, а й практичним досвідом, який показав, наскільки технології можуть урізноманітнити процес навчання.
Можу сказати тільки одне, що здобувачі освіти різних навчальних закладів побачили наш навчальний заклад. Дуже хочемо, щоб їхні сподівання оправдалися і вони бачили дійсно, що у нас є матеріально-технічна база, яка дозволить майбутньому поколінню також отримувати професії. Також сподіваємося, що новітні технології, які ми сьогодні показали, також їм буде в нагоді і це їм сподобалось. Чекаємо також всіх здобувачів освіти на майбутній набір і хочемо, щоб ми всі працювали задля України і во благо України.
У другому корпусі закладу гостей зустріли з привітаннями, музикою та піснею, створивши атмосферу тепла і дружби. Під час екскурсії студенти побували у кабінеті електрозварювання та дізнались про тонкощі цієї професії, а також завітали до майбутніх кухарів, які провели смачний і творчий майстер-клас із розпису печива.
Мені дуже сподобалися майстер-класи. Це взагалі дуже класна можливість побувати, познайомитися з іншими професіями. Мені сподобались, сподобались пісні, які були в автобусі. Ну, це взагалі дуже така файна дружня атмосфера і можливість познайомитися з іншими людьми.
Ми себе пробували там шини, все робити з шинами, свердлити, ну і все. Майстер-класи найбільше сподобались.
Захід залишив безліч позитивних вражень, нових знайомств і щирих емоцій. Студенти не лише здобули нові знання, а й відчули, що освіта може бути сучасною, цікавою та надихаючою. Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Справжні запеклі футбольні баталії розгорталися сьогодні у нашому місті на стадіоні «Кремінь-Арена». Напружену гру між футбольними командами «Полтава» та «Оболонь» бачили наживо наші журналісти.
Сьогодні на стадіоні Кремінь-Арена відбувся матч дев'ятого туру Національної ліги Ю дев'ятнадцять з футболу. На полі зустрілися спортивний клуб «Полтава» та київський футбольний клуб «Оболонь». Нагадуємо, що основу полтавської команди складають саме наші кременчуцькі футболісти. Від початку матчу гості нав'язували активну гру господарям поля команді «Полтава». На перевагу цьому полтавці відзначилися у першому таймі доволі агресивною манерою гри та навіть встигли заробити вилучення. Однак навіть за цих умов до кінця першого тайму рахунок на табло залишався нуль нуль.
Отримали червону картку
На першому таймі та було тяжко, але ми боролися. Команда з характером у нас старалися, билися. Наші козир це був стандарт, але не вдалося нам забити.
Вже під час другого тайму на вісімдесят третій хвилині зустрічі гравець футбольного клубу «Оболонь» відкрив рахунок, поціливши у ворота господарів поля під час пробиття пенальті. Гравці спортивного клубу «Полтава» не припиняли боротьби, створювали моменти біля воріт суперника. Однак все ж фінальний рахунок матчу склав нуль один на користь футбольного клубу «Оболонь».
Ми розуміли, що гра буде непростою, нам потрібно буде скривати п'ять захисників. Нам тренера на це наголошували. А коли вони отримали вилучення і сіли повністю у штрафну, нам стало ще важче, але дякувати Богу, ми заробили пенальті, забили його та й виграли цю гру. Перемога є перемога, приємно перемагати. Звісно, ми хотіли перемогти з більшим рахунком, але дякувати Богу, що вдалося вивести три очки з Кременчугу проти Полтави.
Маємо надію, що нашим футболістам спортивного клубу «Полтава» у наступних іграх сезону вдасться відігратися та здобути такі важливі перемоги. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наші герої запалили вогонь, який не згасне. Він горить у наших серцях, у словах, у діях. І поки ми пам'ятаємо, доки ми боремося і любимо свою землю, Україна буде вільною, незламною, живою.